Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні до мене в гості завітала прекрасна дівчина, прекрасний візажист Єлізавета. Наша прекрасна Єлізавета працює в Монреалі, в українському салоні, який називається Unique Maison de Beauté. Я вас всіх запрошую до Лізи в гості на макіяжі, на бровки. Ліза робить all-inclusive, скажімо так.
Так.
Тому я вас всіх запрошую. І у нас сьогодні з Лізою така невелика колаборація. Ми хочемо вам показати наші косметички, косметичку блогера та косметичку візажиста. Я думаю, що це буде такий дуже-дуже цікавий для всіх experience. Я думаю, що можете ви там собі підмітити щось цікавеньке, щось класне. Так що, друзі, всіх запрошую до перегляду. Ну що ж, друзі, давайте переходити. Ми, мабуть, почнемо сьогодні з баз. Ліза.
Моя улюблена база під макіяж — це Bielenda.
Так, о, ось така база в Лізи. Так, чому вона?
Тому що вона дає гарний сяючий ефект шкірі, тобто вона підходить як для комбінованої шкіри, так і для сухої шкіри, тому гарно ще зволожує перед макіяжем, тому я її обожнюю, супер просто. Мій рекомендаціон.
Окей. Так, що в мене? В мене, як завжди, по класиці, в мене Ельф. Я дуже люблю цю базу, в мене вже не перша ця база. Вони, як на мене, в мене ще є зелена там і так далі. По факту вони, блін, ніфіга нічим не відрізняються, просто типа база і база, але мені подобається тим, що на неї дуже класно лягає тональний крем. У мене шкіра комбінована, така нормальна комбінована, більш до жирної. В тебе який тип шкіри?
У мене комбінована.
А, ну, в принципі, те ж саме, но от я Біленду, цю базу я не пробувала, але я її колись бачила в Польщі, і мені здається, що зараз бренд Біленда є в Україні, мені здається. Тому, я думаю, гарний варіант.
Мій улюблений праймер — це поки на даний період, я його спробувала, мені дуже сподобався. Це від Revolution. Дуже хороший, тому що він реально просто, це як якийсь фотошоп. У тебе, якщо комбінована шкіра, особливо дуже добре для жирної комбінованої шкіри. Це просто рекомендаціон, тому що ти його тільки як нанесеш, відразу цей весь такий поганий блиск відразу просто пропадає, улітає. Супер просто. І гарно лягає на нього тональний крем, тому я його обожнюю. На даний момент це мій перший на першому місці.
Коротше.
<laughs>
Щось мені вже треба, якщо чесно. До цього мені він був не треба, я його навіть не бачила, але цікаве. Тут 28 мл Matte and Fix Primer. Цікаво, я собі візьму на замітку, тому що я от реально хочу спробувати. У мене немає. Тому погнали по тональне.
Тональним.
В мене по класиці. Я люблю останній час ось цей тональний крем від Fenty Beauty. Мені він дуже подобається. Я не скажу, що це тональний крем прям йде для комбінованої шкіри, але на мені він виглядає гарно. Він йде, мабуть, більше до сухої та нормальної шкіри, але от на собі я його люблю, особливо з пудрою і плюс фіксатор, і він виглядає прям як лялечка.
Так що рекомендаціон.
Супер. Це тональний крем від Catrice. Обожнюю його, тому що він стійкий, він не досить плотний, тому він підходить як для повсякденного використання, так і на якісь події. Тому його я дуже рекомендую. Він підходить як для комбінованої шкіри, для сухої, можливо, але це вже дивлячись індивідуально. Тому
Може підкреслити. Я тут бачу у Лізи, вона відставляє, але в неї є ще один тональний крем, тому, Ліза, давай.
так, це Purito в 21-му відтінку, це мій найкращий BB-крем, і я його дуже сильно обожнюю. Я його використовую як для повсякденного життя, так і на якісь події, тому що для мене він дуже зручний, він дуже гарно лежить на шкірі і досить довго, тобто він не скатується, не втікає, все супер тримається, тому я його дуже люблю. Хоч це і BB-крем, і для нього це прям вау.
А я підписуюся, тому що в мене він теж є, а в мене в двох відтінках я собі його мішаю, тому що в мене якийсь один типу сильно сірий, а другий сильно, сильно темний.
Угу.
Тому я їх просто між собою міксую, але в мене теж є.
А до речі, у 21-му відтінку це просто мені ідеально підійшов відтінок, прям просто ідеальний мій, я прям була вражена, і це моя вже третя баночка.
Да? А мені здається, я не пам'ятаю такий. Ну, я його люблю, але вони зараз змінили упакування, і мені здається, що вони випустили ще нову серію.
Так.
Я не впевнена, але щось таке є, так.
Потрібно буде замовити. <laughs> Наступний консилер.
Давайте що? Давай консилери. Давай я буду показувати, що тут, що тебе тут є цікавого.
Так. І в мене ще від L'Oreal.
Так, перший.
Це від Maybelline. Дуже гарно перекриває синячки, тому я його дуже сильно люблю, тому так, якісь, наприклад, погані зони, там, наприклад, прищик чи синячки дуже гарно підкреслює, ну, забирає навпаки, <laughs> я кажу, підкреслює. Тому це мій favorite. І ще також від L'Oreal, і не пробувала?
Я не пробувала. М-м.
Дуже cool, типу він дуже плотний.
А що з кольором?
Це мені добре наверх на повіки, коли я кладу якісь тіні, типу мені дуже добре. Тому, типу,
А я ж щось думаю, колір прям такий дуже темненький.
від L'Oreal. Тому так.
Ну, це більше як база під тіні в тебе, чи просто як.
База під тіні лише так, лише.
Ага.
Тому що ось цей сильно як сухий, типу, і не дає якоїсь такої зволожності під тіні, тому шинку застигає і тіні якось потім лягають не дуже.
Угу. Угу.
Тому лише використовую їх. Це від Maybelline лише використовую для прищі замазати, або якісь там синячки і так далі.
Угу.
А це вже більш так на повіки, на тіні.
А він і є такий маленький, чи це міні-версія?
Це є такими.
Блін, я його.
І є, до речі, маленький, і є більш велика версія, тому яку ти хочеш, таку, яку буде.
Да? Блін, я не бачила. Мені здається, я бачила тільки великий.
Але ціна відрізняється взагалі, велика коштує $20, а маленька коштує $18, тому come on.
Понятно. Не дуже велика різниця, окей.
Так, просто я взяла це затестити, і він мені сподобався, тому я його використовую як для під тіні базу.
В мене по класиці, в мене двоє. Теж, перше, це Hourglass, я люблю під очі. От, що б я не пробувала, Hourglass, не знаю, мені більше всього подобається, він класно зволожує, такий приємний.
І Рімель мультитаскер, прям любов на любов, вже друга чи третя баночка. Я люблю просто наносити під тіні. Оце моя база під тіні, і прям перфекто. Лягає все, все, що треба. А оце треба спробувати, бо я реально не пробувала. Що далі?
Напевно, контурінг.
Давай. Так, давай почнемо з, що це в нас?
Бронзер.
Бронзер. Це Шеглем, я бачу.
Так. Люблю його, досить відтінок мені підходить, але краще його використовувати як, можливо, в літні періоди, наприклад, під зиму потрібно вже щось шукати, але якщо ти міксуєш, наприклад, тому мені підходить, типу, мені подобається.
О, такий п'яненький. Я замовила собі теж такі, тільки бачу у Лізі відтінок теракот, а я собі взяла Golden Sun, мені здається, але я ще не пробувала, ми потім трішки пізніше з вами теж спробуємо. Мені здається, що він має бути прикольний.
Так.
Так, у мене тут люкс. Люкс під'їхав. У мене тут стік від Dior, це їх остання новинка, я його люблю, я їм активно користуюсь, тут уже в мене є ямка, але його тут прям реально до хрена.
Да.
Прям до хрена, і він дуже пігментований, я його люблю прям всім серденьком своїм.
Так, я підкреслю, тому що я також чула багато відгуків стосовно цього контурінга, і також собі планую його взяти, тому що він реально супер крутий, я це чула.
Угу. Так, я тут бачу у Лізи стік з рум'янами, розказую.
Так, також його люблю, дуже такий яскравий відтіночок, тому так, це Шеклем, тому рожевенький, такий можу показати відкрити.
Це Шеглем, так? Так, це що, у нас відтінок Midnight Hour. Какие.
Чесно, взяла просто наугад відтінок, але мені супер підходить, я його дуже люблю. І важливо не переборщити з цим відтіночком, буквально чуть-чуть його взяти, а просто якщо ти його нанесеш багато, будеш як порося.
Багато. А пігментований, так?
<laughs> Тому...
<laughs> Вік-вік. <laughs> Why not?
Так, тому... Але якщо любитель, як ця Сабріна, наносити багато рум'ян, то він ідеально підходить. До речі, не скатується і не їсть тональні основи.
Why not?
Що Шеклам я люблю через те, що він не їсть тональні основи.
Ну, це дуже добре.
Тому іменно в цих стіках, не знаю за інших. <laughs>
Ну, треба буде спробувати, бо от рум'яна я якраз таки не брала, я взяла інше. Але я їх і не пам'ятаю на сайті, якщо чесно. Може, я погано дивилась? Не знаю.
Ой, там дуже багато різних відтіночків, тому подивись.
Треба подивитися. Мене останнім часом торкає на рум'яна, типу, рум'яна, яких типу є і типу немає. Я не знаю, чому.
Типу натурал?
Ну, типу, дуже натурал.
Угу.
Я останній час користуюся в нас MAC, відтінку, хто його пам'ятає, в мене вже вони пожиті життям. Please називається блаш під назвою Please.
Угу.
Назва, звісно, я вибачаюся, але дуже цікава. От я їх прям, вони в упакуванні зараз виглядають прям паршиво, реально паршиво, але коли ти їх наносиш, то вони все окей. І в мене тут вже ямка є, тому люблю. Купляла, не пам'ятаю, в Польщі.
Польща.
В Польщі. Ну, то не важливо, бо я їх все одно люблю.
Можливо, ще продасиш своїм дітям. <laughs>
Я думаю, правнукам. Там ще хватить.
Наступне пудра давай.
Давай, пудра. А Ліза, як і я, дуже любить Sheglam.
Так.
Так. Не хоче. А я вам картинку додам, якщо що.
Все одно не бере.
Не хоче. У нас не ігнорує камера нас.
Так.
Ти розказуй, розказуй, я тут подивлюсь.
Розсипчаста пудра біленька, вона йде з таким легким хайлайтером, скажімо, тому я використовую її як і під очі, так і для бейкінга. Мені дуже подобається. Типу, круто лежить, стійка, гарно матує. Тому мій рекомендаціон.
От я останнім часом, не знаю, теж підсіла на пудру від Sheglam, тому що мені, по-перше, подобається ціна, по-друге, мені подобається якість. Тому що, блін, коли ти робиш постійно якісь, як я там, зйомки, то мені жаба душить, наприклад, кожного разу наносити пудру від Fenty, яка, блін, коштує до хрена, і я туди-сюди, коротше, і змилась.
Підтримую. Так.
Тому я от...
Тому так, до речі, за свої кошти вона взагалі дуже класно сидить ця пудра і просто рекомендуємо.
Ну, я не пробувала ось цю, у мене ж теж щеглемовська пудра, я вже її 150 разів у себе на каналі показувала, коротше, не хочу фокусуватися, тому... О, так, поїхала.
Ти вкусилась?
Я її люблю, я ще замовила її в рожевому відтінку. Прям рекомендую, тому що тут прям їх дві пудри, типу одна під очі, одна розсипчата, її тут багато, і, в принципі, в мене взагалі до неї ніяких питань немає, тому що вона, по-перше, класно фіксує, по-друге, вона класно блюрить. І єдине, що брехня з цією пудрою, як там на Шеглемі, на сайті написано, що типу береш кісточку, макаєш в пудру, потім в воду.
Угу.
Фігня.
Понятно.
Це фігня, але фіксується вона круто.
Маркетинг.
Все. Так, далі, що у нас цікавенько?
У мене є сухі рум'яна. Тебе є сухі рум'яна?
Давай. В мене палітка. Палітка. Палетра.
Давай.
Палетка. Господи Боже. У мене по класиці Hourglass.
У мене Лорел.
L'Oreal. От теж не пробую.
О, як мені показати не можу, боже.
А чо?
Ось так. Дуже гарний відтіночок. Він іде відразу, знову ж таки, з якимось таким легесеньким хайлайтером. Чуть так підсвічує ваші щічки, ну, але якщо ви любите більше хайлайтера, то можете додати собі наверх хайлайтер. Тому дуже гарний відтінок, але, знову ж таки, дуже важливо з ним не переборщити, тому що, знову ж таки, будеш як виглядати як якесь поросятко.
Мотря, Мотря.
Але мені дуже подобається, наприклад, літом був дуже великий пік на ось ці такі рожеві-рожеві щічки, і я просто його обожнювала. У мене тут вже є ямка.
Ну, я бачу, що дирочка.
Так, у мене вже є тут ямка, тому, дівчатки, ні, у мене тут пензличок просто знизу.
А вони подвійні? Подвійні чи ні? А ну, просто, а ну, є, да, пензлики ще дзеркало?
І дзеркальце.
От нормально по-людськи зроблено.
Супер. І досить бюджетно.
Я подивлюся, мені хочеться подивитись. Ну, класно.
Так виглядає, що воно без блискіток, але коли ти наносиш кісточку, ти відразу бачиш, що ти сяєш.
Гарний колір. Угу. А колір? А колір?
Колір, сама не знаю, який колір. Ось так, ось така упаковочка.
Ну, ладно.
Тому, дівчатки, <laughs>
Скрінім. Все, що можна сказати.
Скрін.
Так.
В мене палітра Hourglass, я пользуюся всім з цією палітрою, і я пользуюсь кожного дня, мені подобається універсальна, тому вона лімітована, і мені здається, її вже немає. Її дуже швидко розпродали на Чорну п'ятницю, і зараз її ніде нема, тому хто шукав і хто знайде, той молодець.
Угу.
От я рекомендую. А так вона фіть-фіть і все.
Окей, давай далі хайлайтер.
Давай.
<laughs>
В мене хайлайтер від бренду Maven, я його прям теж обожнюю. Ну, я потім трошки ближче покажу. Він ось такий йде. Гарний.
Гарний відтіночок.
Люблю, прям обожнюю. Це відтінок Draped Up.
У мене хайлайтер від Revlon. Дуже його люблю, він дуже гарно сяє, тому просто рекомендаціон. Він дуже за свої кошти дуже гарно сяє, тому, дівчатки. І передасте його, напевно, ще своїм дітям, тому у мене відтінок 201.
Якщо не внукам. Прикольний, мені теж, що він подобається.
Не буду читати назву, тому що English so-so.
А, це моя колега, вона теж, я ніколи не читаю назви, тому що я їх починаю тупо читати на французький лад. Мене он просто мене торкає, і я починаю тупо читати, потім я доганяю, що це ніфіга не французький, це англійський, я розумію, що я просто несу якийсь бред.
Угу. Бред.
Таке, женщина, ти що?
Тому просто 201 відтінок, і мені здається, це просто класичний відтінок, який підійде як під все, мені здається.
Я його теж хочу. От прям, я на нього давно дивлюся, мені теж він подобається, він дуже класний.
Тому
Прям такий ніжний-ніжний, і мені кажеться, там можна буде.
так, і просто якщо будете багато наносити, то буде політ в космос, дівчатки.
Ой, це я люблю, це для мене.
<laughs>
От це от, щоб, знаєш, як намазав, щоб мені аж там бачили, що я тут.
Так. Щоб за кілометр побачили, що йде наша дівчинка.
Ага. Так, ну що?
<laughs> А у нас однакові.
Ви поняли. Maybelline, Lash Sensation.
Так, класика просто, тому що від них реально класні туші, і вони бюджетні, і вони довго тримають, тобто вони не течуть, наприклад, вліто, в спеку вони не течуть.
Знаєш, єдина, яка в мене претензія така до бренду Maybelline. Вони мене прям бісять. Те, що в них виходять зараз кольорові туші, виходять там з сяючими, з блискітками, з всім там, коротше, різні туші, але їх немає в Канаді.
Так.
Мене це прям бісить.
Дуже.
Какого фіга?
Я хочу нараз взяти собі якусь коричневу туш, я заходжу в маркет, і я просто не бачу. Просто лише чорні.
Коричневу я бачила, водостійка є біла і блакитна, але немає зеленої, немає бургунді, немає з блискітками нових. Я не розумію, чому їх не завозять в Канаду, тому що я, наприклад, пишу своїм подружкам в Америку, що дівчата, блін, от хочу цю туш, її немає.
Так.
Вони кажуть, в смысле, у нас тут на кожному углу вона лежить, ти побери як хочеш. Я говорю, немає.
Я також, я не знаю, я дуже хотіла від Maybelline ось цю, що йде з блискітками, новорічну, знаєте, там дівчатки, що макіяж, новорічний з цим всім.
Бесит. Угу, срібна. Угу.
Ну, просто немає, лише чорні, так, іноді є коричневі. Бачила ще сьогодні якраз таки бачила синю. Ну, але come on, всі ми хочемо з блискітками, хочемо летіти в космос, так що я не знаю, де її взяти.
Угу.
<laughs> Хіба що ми, напевно, замовляти десь на сайті.
Ну, Я не бачила, я шукала на Амазоні, я шукала на багато на яких канадських сайтах.
Якщо Повезе.
М-м.
М-м.
М-м. М-м. Бесит. Просто бесит. Это единственная претензия.
Понятно.
Так, что, давай палитки.
Та.
Палитки. Палетры. Поломалась. Я поломалась сегодня. Палетки.
Палетка.
Палетка.
Я заберу.
О, красивая какая.
Класично, мені здається.
Не знаю, красивая.
Давайте все показую.
Так, ну в мене Маріо. Я її юзаю останнім часом дуже-дуже часто, і я її прям люблю, і мені подобається і кольорова гама в ній, і що вона і тепла, і прохолодна, і блискітки. Коротше, це моя любовна любов. У мене вже на каналі є огляд на цю палітру, тому кому цікаво, можете пролистати, або я просто залишу посилання на цю палітру. Вона прям класна. Але знову ж, це лімітка, і я не знаю, буде вона ще чи не буде.
Угу.
Гадки немає. Ну, як завжди, Маріо.
Можеш продавати на аукціоні.
Угу.
<laughs> У мене знову ж таки від Revolution.
Задорого.
Ось така красива упаковочка. Я люблю щось таке гарненьке.
Вона метлива, так?
Так.
Прикольно.
Важкенька така, але це, дівчатки, якщо впаде, не розб'ється, мені здається. Мені здається, що це просто класичні відтінки, які завжди ми використовуємо в повсякденному житті, як для нюда, так і для якогось корпоративу, я не знаю.
Угу.
Дуже круті відтінки, мені дуже подобаються, дуже гарно лягає, тому, дівчатки.
Ти розказуй, я тут поки подивлюся, вона прикольна.
Так, гарно пігментовані і за свою ціну, мені здається, дуже багато відтінків.
Угу.
Тут 20 відтінків. І мені здається, що, типу, так, звичайно.
Ну, так вистачить. Ну, це теж прикольно, що є такі, знаєш, більш нейтральні, більш рожеві і прохолодні, от дивись, ось цей, ось цей прохолодний.
І блискітки, ну, тобто, так.
Прикольна, реально прикольна палітра. Я якось не знаю чому, я бачу ці палітри в Фармапріксі, мені здається.
Так.
Ну от якось, я не знаю, там мене бісить, що немає тестерів, і мені хочеться відкрити, подивитися, яка там всередині кольорова гама, але ти не можеш, все запаковане.
Так.
І мене просто кумарить, що ти купляєш кота в мішку. Так, там, мені здається, коли ти їх перевертаєш, там є намальовані, типу, кольори, але я, чесно кажучи, я не вірю, що воно прям сходиться по кольорам.
Зображення їхніх відтінків. Не довіряєш. Так, у мене також іноді такі проблеми. Я купую кота в мішка, але потім я розумію, типу, можливо, так, хороший товар, але іноді ти розумієш, що не пігментовані, нічого такого, ти просто не знаєш, що робити з цією палітрою або з цим продуктом.
У нас я повертаю.
Тому.
Я тупо повертаю в магазин. Я приходжу і кажу, я не хочу. Вони такі, та не питання. Я навіть останнього разу щас тобі розкажу. Ми купили оці насадки на зубні щітки.
А.
А як виявилось, ми не знали, вони відрізняються. Є різні версії. От якщо ти там живеш в Європі, то на щітку Philips там одна насадка тільки є, а тут в них, бляха, всі різні.
Угу.
І ми купили, коротше, ну не поняли, що це інше.
Я принесла їх в магазин, така: "Нате, заберіть". Такі: "В смысле? Типу, ви хочете повернути?" Я кажу: "Так". Вони такі: "А чого?" Я говорю: "Як чого? Тому що, блін, ну це реальна фігня, я как би".
Та, до речі, мене також дуже часто не подобається це їхнє питання, а чому ви повертаєте цей товар? Кажу, тому що він мені не подобається.
Тому що
А чому він вам не подобається? Come on, ну, типу, що за питання?
оці питання, як мені сказали дівчата, я питала консультантів, чому вони задають таке питання, вони сказали, що коли вони відправляють виробнику, вони вказують причину повернення, і потім, якщо багато таких повернень, просто знімають з магазину цей продукт.
Угу. Ага.
Тому для них дуже важливо питати. Як я завжди відповідаю, мені там не підійшов колір, я брала тональне, там ще щось. Ну, коротше, це мені дуже подобається, то що тут можна повернути все.
Так.
От, реально кайф.
Я одного разу повернула навіть зламаний душ, дівчатки, так що. <laughs>
Я не буду розказувати, що я повертала, тому що це окреме відео треба робити. І що у нас залишилось?
Олівець давай. Почнемо типу а-ля там олівчик.
Давай з олівчиків.
У мене від NYX.
У мене Глембі 110.
Глембі, де ти його взяла, ти мені скажи, будь ласка.
Контрабас. Мені подружка висилає, я кажу: "Люба, купи мені ящик".
Просто.
Вона мені там купить два штуки, тому що немає завжди. Вона мені то присилає, я хоч, знаєш, берегу.
Угу. Бережеш для весілля.
Бережу, складаю. Угу. А вдруг?
<laughs> У мене, звичайно, від NYX відтінок, зараз я вам скажу, 811 капучино. Зараз я вам його покажу. Мені здається, що це ідеальний відтінок, тому що у мене багато хто запитував, що у тебе на губах, що за контур.
Угу. І зараз він?
Так, зараз в мене зверху відтінок капучино, тому, дівчатки, рекомендасьйон.
Гарно. Дуже гарно.
Він не сухий, і він дуже гарно наноситься, він дуже стійкий. Тобто я за весь день я його наношу, я його не з'їдаю. Тому, дівчатки, це рекомендаціон чисто.
Угу. Так, із помад. Я не знаю, що, чесно кажучи, показати з помад, тому що в мене дуже-дуже багато. Я їх постійно міксую між собою. От у мене немає такої помади, щоб я от тільки ця.
Так, в мене так само. Завжди в мене багато відтінків на губах, і коли мене запитують, що у тебе на губах, і ти просто у тебе загрузка, бо ти не знаєш, а що у мене на губах?
Не знаю. Угу.
У мене тиць, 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 тому завжди мікс. У мене зараз дуже мені подобається цей відтіночок, це від Elf помадка, зараз я її розпакую, а ви ще просто послухайте на цей звук.
Але, блін, я от это люблю. Просто така обожнюю, коли от цей магніт, вона такий чпунь, така, ага.
Просто клас, дорого-багато, но ні.
Угу.
<laughs> Просто погляньте на, дівчатки, відтінок просто, мені здається, ідеально для повсякденного використання.
Ну, відтінок кайфовий. Угу.
Просто ідеально рожевий відтінок губ.
Угу. Такий нюдовий нюд, прям кайф. Мені дуже подобається відтінок.
Тому це вже друга.
А як називається він?
Відтіночок у мене Dirty Talk.
Ага.
Ну тут іще дуже зручно те, що Elf, коли випускає щось, то у нього відтінок можна подивитись по номерку.
Угу.
Тому, дівчатки, записуємо.
81785. Реально, це дуже зручно, тому що, наприклад, якщо ти не зрозуміла назву по, як ми, наші English so-so, і ти не зрозуміла назву, просто по циферкам подивилась і все.
Угу. Угу.
Тому, дівчатки.
Я теж люблю NYX, у мене ось такі олійки, в мене вже третя олійка, третя там ще схована лежить. Ну, коротше, я їх люблю, ці олійки. Єдиний мінус в цих олійках, вони йдуть з таким з ментоловим типу ефектом, але це десь може бути там 5-10 хвилин, і потім це все діло зникає, і залишається просто олія, і воно, що мені подобається, що вона не розтікається, і вона класно зволожує.
Угу.
Більше мені, в принципі, не треба. Єдине, що б я хотіла, щоб вони писали, що є ось цей ментоловий присмак, тому що я ментол, блін, ненавиджу.
Так.
Я взагалі ігнорую всі ці плампери і так далі. То мені б хотілося, щоб вони просто, знаєш, там десь там написали, що на етикетці, що от тут є ментол, і взагалі б в мене до них не було б ніяких питань.
Угу. Окей, дівчатки, від Essence олійка для губ. Дуже мені подобається. Це у 03 відтіночку. Там є ще різні дуже багато, але це мій просто favorite, тому що він додає трішечки такий відтіночок. Наприклад, якщо ви хочете просто зволожити ваші губки, то він дасть вам легесенький відтіночок, і він дуже гарно зволожує, реально, не ліпкий, тобто мені це подобається, так, і дуже гарно зволожує, реально.
Угу. Ну, це саме головне.
Я зараз, оскільки зараз зима, і в мене зараз дуже проблема з губами, тому що дуже сушиться, я просто постійно його використовую, тому що він супер крутий і взагалі дуже люблю Essence, хоч він тут дуже недооцінений бренд, але
Угу. Теж. Я не знаю, от тут біля нас є Фармапрікс, тут маленький стенд, прям дуже такий мінімальний.
так, дуже маленький стенд.
І хоча в них, мені здається, дуже багато продуктів, те, що я бачила, дівчата купляють, наприклад, в Європі, там, блін, вибір просто охренеть. В нас якось так, ну, соу-соу. Мені б хотілося б більше.
Це, мені здається, як в Україні до Ламеля, а ні, до Евеліна ставляться, типу, що от Евелін це дуже якесь таке дно бренд, я не знаю, Україна, пробачте.
Угу. Не знаю, я люблю Евелін.
Так, я також люблю, але, типу, в Україні це якось дуже, типу, дешевий бренд рахується, і, типу, до нього якось несерйозно ставляться, хоча дуже крутих є багато продуктів. А так само, що тут Essence. Тобто тут цінується NYX, тут цінуються якісь інші, але Essence, хоча в нього дуже круті є продукти і дуже зручно, те, що продукти деякі не течуть, наприклад, там рум'яна, контуринги, вони дуже гарно запаковані, тобто я не знаю, чому їх тут недооцінюють.
Угу. Угу. Хочу Евелін цей круглий этот, бронзер, такий шоколад-бронзер у них.
О, да.
Дуже хочеться, прям дуже-дуже.
А я хочу від Eveline рисову бананову пудру. Це була моя колись favorite.
Да?
Вона дуже гарно пахла пудрою, бананом, і це вона дуже гарно лягала і дуже стійка була.
М. Мгм.
Тобто клас.
Ну так, дівчата. Так, і останнє я хочу показати, у мене ще тут є блищик від Попа, він йде такий сяючий. Я його люблю, от просто обожнюю, гарний блищик. Мені здається, що вдома він в Україні теж цей блищик є. Він що прикольно, його коли наносиш, він класно зволожує, і ось це от сяє прям в космос.
Круто.
Обожаю, обожаю от це от космічне сяйво.
Круто. Дівчатки, візьмемо на заметочку, тому що всі ми любимо, коли ми сяємо в космос.
Угу. Угу.
<laughs>
Це так. Ну що, друзі, ось таке в нас сьогодні вийшло відео з Лізаветою. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе якісь цікаві продукти, тому що я, наприклад, для себе відмітила деякі продукти, які я хочу собі взяти та спробувати, бо мені реально цікаво.
Так само і я.
Особливо мені запала помада від Elf, я прям дуже хочу її спробувати, тому що колір, блін, дуже гарний. Я сподіваюся, що я не забуду, і я вам залишу всі посилання на продукти. Ну що, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати коментарі, напишіть взагалі, як у вас враження від нашого відео. Ми сьогодні з Лізаветою старались дуже-дуже, це наша така перша спільна колаборація, і я сподіваюсь, так, що це буде не остання наша співпраця.
Так. Надіємось, не остання. <laughs>
Тому, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі, вподобайки, і ми вам з Лізою бажаємо гарного дня.
Так, до зустрічі!
Всім па-па!